Новий сезон вже грі, і в цьому відео я тобі розповім все про нього, але перед початком зайди мій Т Х К. Почнемо з першого сезону шостої глави. Непоганий сезон, Епік максимально хотіло зробити вайб п'ятої глави першого сезону, і в них це майже вийшло. Також в кінці сезону відбувся максимально потужний міні-івент, який був гарно зроблений, анімація, атмосфера та якість виконання дуже хороша. А ну а тепер переходимо до самого сезону. Криміноград. Якщо шукаєте переход, загляньте у підворіття Кримінограда. Місце для шахраїв. Міста, де шахраї та бандити відчувають себе як удома. Повного занурення варто заскочити в такий готель, книжковий магазин гангстери, правильню і правильну відмивоч. Рай для розбійників. Тут відпочивають справжні грабіжники після, після вдалих нальотів, шикарні номери, розкішна атмосфера, далі місце, щоб перевести дух перед наступним пограбуванням. Шикарні шахти. Хочете пограбувати банк або одразу забрати джерело всіх багатств? У шикарних шахтах ведеться жорстка боротьба за контроль як на поверхні, так і під землею. Лунне логово. Особняк укриття Фледжера Кейна — це справжня фортеця. Охорона на кожному кроці, і якщо ти вирішиш кинути виклик його імперії, готуйся до серйозної битви. Гроші існують, щоб їх витратити. На острові працюють три чорні ринки, де можна спустити свої о- огуркоїни та золоті слитки. Тут продають легендарні предмети, отримані, звичайно ж, чесним шляхом. Грузоперевезення Кейна. Флетчер Кейн знає про пересування цінностей. Його броніровані колони розвозять багатство по всьому острову. Але у чому фішка, ти можеш перехопити цей вантаж, угнати броньовану вантажівку чи навіть напасти на його потяг, вибір за тобою. Але будь обережним, інші гравці теж полюють за здобиччю. Нові дари. Того сезону з'явилися нові бонуси, які можна знайти лише в рідкісних скринях та на чорних ринках. Вони навіть залишаються після твого відродження. Ось нові дари. Стерв'ятник відмічає вбитих тих ворогів на карті. Золота лихоманка, бонус при відкритті або знищення скринь. Приплив адреналіну. Дає енергетичний буст після паркуру. Золотий запас дає патрони при отриманні золотих слідків. Жадібність непорок. Ще більше золота з контейнерів і ворогів. Злам хранилищ. Щоб відкрити сховище, тобі знадобиться терміт. Його можна буде знайти на острові для прискорення процесу, використ... використовує плазмовий лазер або ракету бурі. Вона з'явиться в оновленні тридцять чотири точка десять. Нова зброя. Тиран, автомат і соколине око, снайпер. Допоможе зачистити територію. Розбійник, дробовик з'явиться з в оновленні тридцять чотири точка десять. Сногсшибать. Фаворит серед зброї ближнього бою. Зменшує витрати енергії при спринті, а також збільшує швидкість і висоту стрибків. Засоби самооборони. Переносне укриття, де може сховатися в небезпечний момент. Імпульсний сканер показує ворогів. Медгранати швидко відновлює здоров'я. Золота бомба, золотий слюрп дає ефект золотої лихоманки і плюс відновлює Х П та щит. Саб-Зіро на острові. Хочеш заморозити ворогів? Саб-Зіро готовий тобі допомогти. Його бойовому наборі, атаки під час ковзання та удари льодяними кулаками. Отже, друзі, новий сезон насичений пограбуваннями, нові механіки, зброя та інше дуже потужне. Та контент, який буде виходити в цьому сезоні, не дай засумувати. На цьому все. Всім пока.